Ну, оце наші коробочки, в які ми насипаємо, розсипаємо їжу, каші, салати, м'ясо. І запаковуємо і вивозимо це все до людей. Сьогодні у нас рис з овочами, котлета і салат з капустою, огірком і помідором.
тисяча вісімсот порцій на день. Таку кількість безплатних обідів готують волонтери благодійного фонду «Мирне небо Харкова». Робити це почали другого дня після підриву російськими військовими Каховської ГЕС, розповідає керівник філії у Херсонській області Олексій Безган.
Коли сталася оця біда з підривом ГЕС, дуже багато людей потребували банально їжі. І тому було прийнято рішення запуску такої кухні. Як я кажу, це все починалося з польової кухні, а потім запустилося, ну, було знайдено приміщення і була запущена така кухня. І якщо це починалось, було дуже багато звернень. І зараз, уже коли два роки пройшло, звернень не менше, звернень все більше, більше. І у нас є фінансування від донорів, яке дозволяє нам виробляти певний об'єм.
триста літрів первого ми готуємо, потім м'ясо ми готуємо п'ятсот кілограм ми готуємо, салатів у нас іде двісті кілограм і каш у нас іде триста кілограм в день. Виходять на зміну люди в мене в сім часов ранку і починають готувати все, щоб людям до обіду привезти це все гаряче, свіженьке. У нас нічого ми не готуємо зарані, ми все зранку готуємо.
До порції обідів обов'язково додають хліб, який випікають самі. Щоденно по дві тисячі буханців, говорить шеф-кондитерка Світлана Дзьомба.
На даний момент я формую хліб. Він проходить через віси, щоб його було п'ятсот сімдесят грам у нас хліб. При випічці у нас виходить пів кіла.
Готові страви волонтери розвозять на точки видачі.
Дякуємо, що приїхали, поварам велика подяка.
сто тридцять чоловік різних категорій. В основному це е, інваліди, люди похилого віку, одинокі люди, багатодітні матері, матері-одиночки. Люди кожного дня, окрім неділі, приходять за дуже смачними обідами. Це щось неймовірно. Так? Так, так, так. Таким чином люди приходять за своєю тарою.
Організацією гарячого харчування у Херсонській територіальній громаді займається і команда World Central Kitchen. Волонтер Юрій Баграновський говорить, разом з колегою Сергієм щоденно розвозять тисячу дев'ятсот порцій обідів.
Девочки, подходите, у нас света нет. Вот люди вообще без света постоянно ниже живут. У нас, а если нет света у нас каждую неделю, бывает два-три дня в неделю, значит, у нас нет подкачки воды, воды, воды нету у нас. Да, Так что мы очень благодарны волонтерам, которые все это организовали, которые готовят на кухне, которые э, рискуют, ребята возят это все, вы же видите, дроны летают.
Е, Страшновато, но виходу ж нету. Людей потрібно е, годувати постійно.
У дві тисячі двадцять четвертому роздавали в середньому вісімдесят тисяч обідів на місяць. Програму з безплатного гарячого харчування продовжили на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Зараз щоденно готують чотири тисячі порцій, розповідає начальник управління соціально-гуманітарної роботи М В А Ігор Сєрік.
В Херсоні наразі свою діяльність здійснюють чотири громадські організації за, по, по гарячому харчуванню. Це Центр World Kitchen, благодійний фонд «Мирне небо Харкова», громадська організація «Іскра добра» та благодійний фонд «Святий Мартин де Порес». Насамперед, доставка гарячого харчування здійснюється в ті мікрорайони або квартальні комітети, де немає повноцінного електропостачання та газопостачання, і люди самі не можуть приготувати собі їжу.
Яна Самко, Владислав Купрієв, Роман Царьов, Суспільне новини Херсон.